Зо півтисячі рятувальників, поліцейських та добровольців працювали усю ніч. Шар за шаром знімають перекриття, що спресувалися із меблями. Вивезли майже чотири тисячі тонн конструкцій. Марко примчав з Києва на пошуки товариша.
Він жив у цьому будинку, зник якраз після прильоту. Я приїхав порозбирати завали, бодай якось допомогти. Я не можу просто стояти і дивитись.
Одинадцята ранку пошуково-рятувальна операція в епіцентрі влучання призупинена попередньо. Під завалами знайшли живу людину. Рятувальники наразі намагаються її витягти. Ще півгодини й на ношах виносять молоду дівчину. Вона дивом вижила, провівши під уламками понад двадцять годин. Мережу сколихнуло й фото іншої дівчини, яка дивом врятувалася у ванній кімнаті на шостому поверсі. А ця жінка на шматочку кухні. Її поранену просто з Бахмута прилетів навідати син, воїн Зе Се У. З-під завалів дістали й кішку. Місцеві й досі не можуть відійти від шоку.
Летіло все, гриміло, люди кричали.
Микола Миколайович в момент прильоту був удома. За мить до удару вийшов у коридор. Це його і врятувало.
Якщо б я стояв біля вікна, мене б не було. Коридор став, і тут як улупиться, мене оце руку отут розрізало все тут. Ага. Пробило отут, это, ударило ребра, поламало.
У руках тільки пакет. Поранений чоловік прийшов забрати з квартири найнеобхідніше, бо під час евакуації було не до цього.
Всіх просили, втікайте з дому, тому що тут горить все це.
Зранку людей почали пускати до потрощених помешкань. Ця родина нарешті змогла забрати котика.
Ну, дети ждут, конечно, кота.
Діти чекають, звісно, кота. Ви бачите, дуже наляканий.
Ну, видите, очень испуганный. Детские пока забрали.
Ірина Олександрівна ж прийшла заклеїти вибиті вікна.
Ну, хоть первое время, хоть вот закрыть пленкой оно, она двадцать метров, как сказали, вырезать.
Хоч на перший час закрити плівкою. Ось вона, двадцять метрів. Треба вирізати.
Найближчим часом повертатися в квартиру не планує.
Ну поки ж немає ні води, ні газу, ні світла, нічого.
Пока нет же ни воды, ни света, ни газа.
Годують рятувальників, поліцію та постраждалих від ракетної атаки. У дворі зруйнованого будинку місцеві організували польову кухню.
Це каша, е, бобова каша, дуже смачна, можемо пригостити.
Чай, кава, розчинні супи, солодощі і бутерброди для того, щоб можна було зігрітися і підкріпитися.
Найбільше серед волонтерів саме жителів сусідніх будинків.
Кожен, хто зміг, зібрався, прийшов, приніс допомогу, хто може руками допомагати, хто може розбирати завали.
За підтримки влади місцеві організували й гуманітарний штаб, розгорнули декілька палаток. Там можна підзарядити гаджети та отримати продуктові набори.
Тут є готові салати, готові салати на вулиці, ми будемо їх видавати. А є ще швидкого приготування.
Ганна волонтерить вже близько доби. Її квартиру в Нікополі розстріляли з артилерії рашисти.
Близько трьох місяців назад у квартиру, у нас п'ятий поверх, одна з перших п'ятиповерхівок від дамби.
Отож, коли біда сталася у Дніпрі, одразу прийшла на допомогу.
Тут працюю, тут живу, тут допомагаю.
Загиблих вже понад два десятки, але під завалами ще можуть лишатися до сорока людей. Їхня доля наразі невідома. Працюють кінологи. За досвідом, кажуть рятувальники, на остаточний розбір завалів такого масштабу може піти ще декілька днів. Місцеві ж вже організували чергування по змінах і планують допомагати постраждалим та рятувальникам стільки, скільки буде треба.
Дніпро. Ми ж всі один за одного.
Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.